Сьогодні буде розпаковка, що можна купити в Україні за п'ятдесят доларів. дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, хлібчик, пергамент, два таких набора салатика по сто п'ятдесят грам один, італійські трави, кетчуп, сто п'ятдесят грам цукерок, шарм, мандаринки, кіло двісті. Мандаринки заплатили ми за кілограм шістдесят три гривні. Тут кіло двісті. Сирок фета, творожний сирочок. Також тут у мене яблучки, кіло двісті яблучок, огірочки три штучки та один лимончик. Не буду доставати. Ось лимончик. двісті грам лимончику за дванадцять гривень. Огірочки по сто дев'ять гривень кілограм. Я взяла три штучки на бутербродик. І яблучок кіло двісті. Далі в мене тут є мука два кілограма. Буде піца. Це в мене квас два літра. Крем-сода два літра. Дві пачечки дріжджів. Лаваш. Така паличка сиру сто грам. Ковбаски такі. Десяток яєць. Перепелині яєчка дванадцять штучок. Батон. Хлібчик тостовий. Помідорчики двісті п'ятдесят грамів черіки. Кілограм філе куриного. Хамона сімдесят вісім грам.
Кілограм бедер куріних, курячих. Твердий сирочок триста п'ятдесят грам. Дві баночки оливок, чорні і зелені. Такий тертий сирочок на салат. Такий сирочок солодкий дитячий. Приправа до курочки. Пів кіла твердого сиру. Так, зубочисточки. Тут в мене двісті грам сиру твердого горіхового. Ще таких ковбасок мисливських пів кіла. Молочко. Коріандр, приправка. Це такі крекери. Дві штучки, десь ще одна має бути. Ось ще один крекер. І ось такий асорті горішок. Ось що ми маємо на п'ятдесят доларів в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році.